Для Ібеабучі це був перший поєдинок з 99-го року. Тоді його життя кардинально змінилося. Він потрапив у в'язницю після звинувачень у спробі зґвалтування та побитті працівниці готелю, а також проходив примусове психіатричне лікування. На свободу він вийшов лише у 2015 році. Проте згодом знову потрапив за ґрати і остаточно звільнився лише у 2020 році. Поєдинок проти Афіні відбувся у колишній столиці Нігерії Лагосі на арені, яка може вмістити понад 24 тисячі глядачів. Ви тільки послухайте, як потужно реагували місцеві коментатори на перемогу Айка.
In round three, he has thrown in the towel. The president is back! The president is back! The president is back! The president is back! He is back! Ike is back!
Без сумніву, повернення Ібеабучі стало гучним і скандальним явищем у світі боксу. Але треба сказати чесно, що, напевно, в психіатричній клініці цього президента не долікували. Адже для того, щоб викликати на бій у 52 роки діючу легенду боксу, потрібно мати дійсно хворі мізки.